Українсько-американські навчання «Сі Бриз-2012» офіційно на старті. Цьогоріч вони будуть не такими масштабними, як попередні. Підрозділи візьмуть участь у проведенні міжнародної операції з безпеки на морі.
Міжнародні навчання «Сі Бриз» проводяться з 1997 року. Їхня мета – підготовка та зміцнення бойової готовності країн-учасниць, що приєднались до програми «Партнерство заради миру».
The United States Navy
Американський флот разом із військово-морськими силами України виступає господарем навчань серії «Сі Бриз» і запрошує до участі інші країни. Ці навчання дуже важливі. Вони проводяться на найвищому рівні. Ми вивчаємо загрози, які існують у нашому світі, і вчимося їм протистояти.
Загалом було проведено 9 навчань. Змінювалася як тематика, так і кількість партнерів. Наприклад, перший «Сі Бриз» відбувався за участю 7 країн, а цьогорічний налічує 17. Україна витрачає на організацію «Сі Бриз» лише близько 14%, оскільки завжди проводяться на наших полігонах.
Когда стоит вопрос, во сколько обходится учение, значит, у меня всегда один только ответ. Трудно, в общем-то, назвать цену безопасности. Поэтому тут что я могу сказать? Да, во время подготовки к учениям мы потратили с украинского бюджета деньги. Это порядка 3 миллионов гривен для подготовки наших военнослужащих, наших кораблей, наших летательных аппаратов.
Цьогорічні ювілейні навчання розпочато. Вперше у «Сі Бриз» беруть участь військові з Об'єднаних Арабських Еміратів і Катару.
in an integrated global economy, we face.
В глобальних економічних питаннях у нас спільна мета – боротися з піратством, надавати гуманітарну допомогу. Уроки, які ми отримуємо в рамках «Сі Бриз», надалі стають нам в пригоді.
Україну представлятиме рота морської піхоти, також будуть задіяні фрегат «Гетьман Сагайдачний», десантний корабель «Костянтин Ольшанський», літак Б-12 та військові вертольоти.
Метою цьогорічного навчання є відпрацювати за єдиними стандартами дії багатонаціональних штабів та сил під час планування та проведення миротворчої міжнародної операції з безпеки на морі.
Американський есмінець Джейсон Данхен вже вдруге бере участь у цих навчаннях. Його назва символічна.
Цей корабель названий на честь нашого загиблого моряка. Він був молодий, і батьки його теж не старі. Тому вони вирішили, що цей корабель і вся команда – їхні діти. І в знак цього передали нам форму сина, щоб нагадати про його подвиг. На блакитній стрічці ця зірка – це медаль честі, яка є найвищою нагородою для американських військовослужбовців.
Відповідну підготовку готові продемонструвати і чорні берети. За кілька днів до початку навчань вони тренувалися у Західному Криму. Там бойова тактична група морпіхів на броньованих машинах пройшла морську десантну підготовку.
В данный момент сегодня с 9 до 14 мы проводили занятия с водителями батальона морской пехоты по виконанню вправи номер 6В водіння в колоні в складі підрозділу.
Готувалася і команда корабля Костянтин Ольшанський. Особовий склад відпрацював дії під час навчальної тривоги. Підготовчий етап засвідчив, що особовий склад готовий виконувати бойові завдання. Попереду перевірка на взаємосумісність з кращими бойовими підрозділами світу.
Було відпрацьовано <clears throat> багато питань. Це як і вміння командирам, перш за все, керувати підрозділом, виконувати завдання за призначенням. Тим паче, що одне з запитань першочергових – це вміння давати команди на англійській мові.
Впродовж майже 2 тижнів півтисячі вояків навчатимуться злагоджено діяти в надзвичайних ситуаціях.